Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. І те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить сина і дав усе в його руку. Хто вірить у сина, той має вічне життя. А хто сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Євангелії чує, чуємо про Духа Святого, але щоб зрозуміти важливість цих слів, нам треба повернутися до першого читання. Що ми чуємо? Давайте я буду повторювати, повторювати і повторювати, що Святе Писання треба читати так. Спочатку факти, тобто усвідомити, що там відбувається, потім яке його значення, а потім яке його значення для нас. Бо це різні речі, їх, щоб не помилятися, треба, треба їх не перескакувати. Що там діється? Після першого ув'язнення апостолів, тут маємо на увазі, на думці Петра і Йоанна, їх тоді постращали і відпустили. Вони продовжили далі проголошувати Слово Боже, їх знову притягнули до Синедріону. І їх звинувачують. Неправдиво, очевидно. Навіть коли ми чуємо ці слова, чи не заборонили ми вам виразно навчити в це ім'я, то ось ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цієї людини. Але ці самі люди в Велику П'ятницю кричали кров його на нас і на наших дітях. Це їх відповідальність. Але хочуть її уникнути. Ті, хто чинять зло, хочуть, хочуть уникнути відповідальності.
Що говорить Петро і апостоли у відповідь? Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Він, звертаємо увагу, Петро чомусь без страху говорить їм в обличчя правду. Він так насправді не осуджує, він просто перераховує факти. Далі він говорить, Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя, щоб дати Ізраїлю покаяння і прощення гріхів. І ми є свідками щодо цих слів та Дух Святий, якого Бог дав тим, хто кориться йому. Так насправді Петро перераховує факти, говорить, потрібно слухати більше Бога, і говорить, що ми є свідками того, що говоримо, і Дух Святий. Знову ставимо гал, гал, галочку, до цього ми повернемося. Якого дав Бог тим, хто кориться йому. Тобто, важлива увага, Бог дає Духа Святого тим, хто є слухняний, хто є відкритий перед дією Божою. А хто не приймає Слово Ісуса, хто живе згідно з егоїзмом і пихою, той є закритий на Духа Божого. І чим закінчується? От тут прям це окремою строчкою в цьому читанні. Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Чи апостоли, не, давай так, спочатку значення цих слів. Маємо розвиток конфлікту. Тепер вже не, і, не Ісуса і єврейських лідерів, тобто Синедріон, це фарисеї, саддукеї, іродіяни, вже не Ісуса, а тепер вже апостолів. І вони так само проходять різні стадії. Раніше їх ляк, лякали, тепер їх звинувачують і тепер вже змовляються вбити. Так само було з Ісусом. І от тепер задаємо питання. Про що сьогодні Слово Боже? Що воно для нас говорить? Оце оповідання про те, як наростає напруга, яка потім приведе до реальних переслідувань, до смерті Якова Старшого, який був головою спільноти Єрусалимської. Що це для нас говорить?
На шляху духовності, на шляху побожності завжди приходить криза, і то не одна. Але одна з них, про яку хочу сказати сьогодні, це криза, коли ми стикаємося зі злом, але зі злом всередини спільноти. Бо для Петра і апостолів Синедріон – це їхня влада, це їх народ, я нагадую. Це ті, серед яких вони виросли. Це не хтось чужий. І це зло, яке є всередині народу. Чим зло коварне, підступне, безжальне. І коли... Ну це так, якби нас на смерть осудила, не знаю, конференція єпископів України. Бо це для Петра і апостолів, це приблизно така ситуація. Жах, правда? І всі ксьондзи, всі сестри, всі, хто в церкві веде таке більш церковне життя, для них це актуальна проблема, коли ми зустрічаємося зі злом в церкві. Не з тим злом, яке проти церкви ззовні, а з тим злом, яке всередині. І так завжди було і є. І приходить жорстока криза. Криза, а на що я роблю то добро, що я роблю? А може треба все кинути? Так, чисто заходити так в церкву, помолитися і виходити. Знайоме вам таке?
Но, но вы так и делают. Приходят,
І часом це не випадково. Це цікаво, і особливо, коли це люди, які вчора або позавчора активно діяли в церкві, а сьогодні зламалися. Знайомі вам такі? Чому про це говорю? Як ці справи, як тут історія церкви мається до нашого сьогодення? Найближчим часом ми як страна будемо це переживати. Бо ми пройшли рік тому час такого емоціонального підйому. Всі проти ворога, і насправді це було всі. Потім пережили момент там, контрнаступу рік тому, от коли Харківську область звільнили, прям все було класно. А потім почали вилазити то одні, то другі моменти, пов'язані з корупцією всередині народу.
З корупцією в органах влади, з корупцією серед військової влади. Раз за разом почали вилазити якісь там моменти е, різних преступних наказів. Там різні сказали, воно так вилазить, наступне вилазить. Потім почалася ця м'ясорубка в, в Бахмуті, яка є абсолютно жах, жахлива. І там же ж теж військові начальники не завжди дають добрі накази. Вони ж теж часом помиляються, а часом це теж люди, які творять зло. Як і всі інші наші співвітчизники, як і ми з вами. І куча людей ламається. Тих, які вчора воювали за Україну, а сьогодні вони відмовляються піти в бой. І так є. І оце то, це та сама криза, що в церкві періодично дві тисячі років вже. Який сенс вою, вою, воювати, коли мій начальник, наприклад, дурак? Який сенс служити в церкві, як там єпископ є грішником? І оце то саме, що переживають сьогодні Петро і апостоли. Який сенс проповідувати і зціляти, коли наш же народ починає нас переслідувати, ті, хто були для нас авторитетами, і вже починають їх переслідувати. Перед тим переслідували Ісуса, засудили і вбили, а тепер приходить черга апостолів. Одна річ, коли вони страждали, бо Ісуса за, за, засуджено, а тепер їх черга. І питання до вас. В цій ситуації істинна побожність, що це буде?
Ну, незважаючи на не слухай людей, а слухай Бога. И действуй так, как Бог дает через Духа Святого.
Я з вами, пані Петровна, повністю згоден. Я от прямо зараз вас процитую. Незважаючи на то зло, яке чинять люди, діяти силою Духа Святого. Пам'ятаєте, я на початку казав, що ми до Євангелія зараз повернемося. Кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає Духа.
Це той момент, коли ми або зламаємося, або звільнимося від страху. Але це ми можемо вчити тільки силою Духа Святого. В житті Петра і апостолів, коли в них переходить головна зміна? Не тоді навіть, коли Ісус воскрес. Бо там вони далі потім сидять в тій горниці. Переміна приходить, коли Дух Святий приходить. Тому вас буду тепер цитувати найближчим часом. Силою Духа Святого. Бо людських сил от тут зовсім не вистачає. І так насправді сьогодні багато людей на фронті гине, або багато ламаються духом і не можуть піти в бій, і невідомо, що з ними буде далі, бо вони будуть поламані, навіть якщо повернуться до звичайного життя. А вони будуть такими, бо, наприклад, в частині не було капелана. Бо хто мав їм підтримати і дати їм того Духа Святого? От з цієї перспективи, от я пам'ятаю, я первічно згадую святого Франциска Сальського, що я якось його дуже поважаю як святого. Бо він говорив чотириста років тому, що великою помилкою є забрати хрест з шкіл, з цих, як його, з больниць і з казарм. Так от сьогодні оце стає зрозумілим чому. Бо в такій критичній ситуації, коли є зло не тільки по другу лінію фронту, а й по цю лінію фронту. Як ця людина має вистояти? Як вона має знову йти ризикувати життя? Тому нам потрібен Дух Святий. Ми не можемо змінити сьогодні цю ситуацію загально. І нам варто розуміти, що після війни багато таких поламаних солдатів прийде з фронту. Поламаних не тільки жорстокістю війни і страхами, а поламаних тим, що, наприклад, побратим загинув, бо командир віддав поганий наказ. Або командира не було близько. Так буде. Я пам'ятаю, Вова скільки написав свого часу, коли із-за наказа поганого, який вони отримали, багато людей в них загинуло.
Це реальність. І на війні, і реальність в церкві. Ну от про це треба говорити виразно. І це можна долати тільки силою Духа Святого, бо це страшенно важкі речі. Це подолати груз розчарування, болю, бо це болить, причому болить зради. Це все те, що для українського народу традиційно страшенно болюче. Тому нам, як пані Петровна сказала, потрібен Дух Святий. Дух Святий, який приходить до нас в святому причасті, бо Він є тим живим вогнем, якого при, приймаємо разом з тілом і кров'ю Ісуса. Дух Святий, який приходить в святих та таїнствах в, в усіх, в хрещенні, в причасті, в сповіді, в миропомазанні, в таїнстві хворих, в священстві, в вінчанні. І Дух Святий приходить, коли ми разом молимося, як церква. Тому, до речі, з спільною молитвою Розарія пов'язаний відпуст. Бо це спільна молитва. І коли ми діємо спільно, Дух Святий діє серед нас, і тоді маємо силу. Тому запрошую вас, молімося про навернення нашого народу, але щоб Дух, щоб Бог виливав свого Духа на нас всіх. На нашого президента, нашого мера, на генералів, на командирів і на звичайних солдатів, на звичайних людей. Щоб його силою ми воскресли. Щоб ми не зламалися, але ожили. Амінь.